Тож, скільки років нашій планеті? Невже перші люди тут жили ще 3 мільйони років тому? Поговоримо про наукові факти. У планети Земля є супутник Місяць. Нам відомо, що кожного року місяць віддаляється від Землі на кілька сантиметрів. Не лякайтеся, це невеличка цифра. Але потрібно повернутися в минуле. Якби нашому всесвіту було мільярди або навіть мільйони років тому, то місяць був би набагато ближче до Землі. І відрахуємо там, наприклад, 3 мільйони років тому місяць був би настільки близько, що приливи відбувалися б два рази на день. Тобто цунамі просто не зупинялося б. Чи можливо було б жити взагалі на такій планеті? Звісно ж, ні, тому люди ніяк не могли жити тут навіть і 3 мільйони років тому. А ще знаєте, що цікаво? Космічна пиль осідається за 10 тисяч років на 2 сантиметри. Астронавти рахували, вирішили полетіти у космос на місяць. І вони так вистроїли свій космічний корабель з урахуванням того, що на місяці повинно було бути, за їх підрахунками, десь 4 метри пилу. Але коли вони осілися на місяць, то виявилося, що пилу там всього лише десь 1 сантиметр. Відкриваючи Біблію, читаючи історію творіння Всесвіту, ми бачимо, що по всім датам, по всім підрахункам Землі приблизно 6 тисяч років. Тому, враховуючи цей факт, те, що космічний пил осівся на місяць лише приблизно десь 1 сантиметр, то це і виходить десь 6 тисяч років. Тому, дорогенькі, наша земля молода, вивчайте Біблію, підписуйтеся на канал Салтаненко, щоб знати істину і не бути обманутими.